Як завантажити додаток NEXON на приставки з операційною системою Android TV? На головній сторінці заходимо в Google Play Store, піднімаємось вверх, пошук і вписуємо назву додатку NEXON. І натискаємо пошук. Далі тиснемо Встановити. Відбувається встановлення додатку. Це додаток встановлений. Повертаємось в головне меню, натиснувши кнопку Додому та переходимо у вкладку Додатки. І, як бачимо, в нас з'явився додаток NEXON.